Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і в цьому відео декілька важливих, на мій погляд, тез астрологічної аналітики прогноза на осінь 2023 року і розуміння деяких масштабних процесів у війні. По-перше, <clears throat> перед затемненнями 2 плюс 3 буває равно насправді 6. Тобто тут частина фрази закрита, і не факт, що під цією надписом, під цією табличкою 2 плюс 3 равно 6, не факт, що там те слово, яке ви думаєте. І потім, коли затемнення пройде, от такий ефект, що щось було закрито, ми думаємо, що там якесь слово, а там може бути зовсім інше слово. Тому, <clears throat> якщо ви чогось не знаєте частково в період затемнень, то робити загальні висновки, що ви всю фразу знаєте, це велика ймовірність, що це є помилка. Під час <clears throat> затемнень, якщо наступна теза, під час затемнень, ну затемнення це під час затемнень, це осінь 2023 року. Якщо у вас є вибір, то його краще не робити. Ще раз, якщо от у вас щось хвилює, якась ситуація, якщо, ну, наприклад, їхати, не їхати, <clears throat> звільнятися, не звільнятися, там щось робити, не робити. Якщо у вас є вибір, то краще його не робити. А якщо у вас вибору нема, тобто ситуація фатальна, ситуація, ну, не залежить від вас, то тоді в ній приймати участь. Тобто, якщо у вас ситуація з вибором, краще її перенести на період після затемнень. Також робити формула затемнень, можна сказати, таке є спостереження в мене, як формула затемнень. Перед затемненнями людина чогось боїться і починає із-за цього страха щось робити. І формула така, виходить, формула затемнень. Я зараз мушу швидко щось робити, а інакше буде проблема. От, як правило, це обман, самообман, і тієї проблеми не буде. Наприклад, треба скоріше <clears throat> робити якесь переобладнання чогось, бо взимку будуть блекаути. Значить, не буде блекаутів. Ну, конкретно в цієї людини, яка цього боїться. Зараз треба швидше робити медичну операцію, а інакше я боюсь, що, там, наприклад, що потім буде пізно. Значить, потім не буде пізно. Наприклад, <clears throat> треба швидко звільняти село там Андріївка, а інакше там буде біда. Не буде інакше біди, село Андріївка, значить, можна буде звільнити вже після. Ну, от така от формула затемнень, тобто від зворотнього можна зрозуміти, чого не буде <clears throat> після затемнень. Також хочу відзначити ще одну тезу, що я вважаю головною помилкою 2023 року. Ліліт, астрологічний показник, який вказує на помилки, знаходиться в знакі зодіака Лев. Лев означає вважати себе в центрі. Тобто, і я вважаю дуже помилково, якщо українці думають, що, ну, наприклад, що всі інші країни, там, в тому числі Російська Федерація, думає тільки про Україну і насправді всіх цікавить от Україна. Це не так. Уявіть собі, що у всіх різні інтереси. <clears throat> Наприклад, Ставити себе в центр. В цьому році ми бачили, чим це закінчується, наприклад, яркий приклад у Пригожина. Тобто він ставив себе в центр, Пригожин понад усе, ну і це закінчилось погано. Ще одна людина любить ставити себе понад усе, Володимир Путін, і ми бачимо, особливо влітку 23-го року, що це понад усе, ну це теж в нього проблемна тема була. У другій половині осені Ліліт переходить в знак зодіака Дєва, і основна помилка перезмінюється. Вона буде не щось понад усе, а буде <clears throat> помилка в тому, щоб виконувати щось конкретно. Точно, чітко і конкретно це треба зробити. Якщо це не зробити, то тоді все погано. А також зі здоров'ям, знак зодіака Діва пов'язаний, тому помилки можуть бути, що ну, треба щось вилікувати, а іначе буде там біда, проблема. І ну, також Дєва пов'язан з якоюсь деталлю. Тобто, якщо не вистачає якоїсь деталі, ну, наприклад, не вистачає снарядів якогось калібру, то от саме це центральна проблема, і саме це треба вирішувати. Тобто проблема спускатися з глобального на локальний рівень. Я дякую вас за перегляд відео і хочу нагадати, що декілька днів тому ми успішно реалізували проєкт «Збір і відправка на фронт мотоцикла». Збір цей завершено, мотоцикл успішно відправлено на фронт. І якщо там трошки люди грошей здали більше, то вони підуть на наступний збір, який буде в жовтні місяці. І звіт стопроцентний буде, як зазвичай, на моєму каналі за використані кошти. Дякую вас за увагу і на все добре.